Так, доброго дня, друзі. Значить, прийшов час міняти лемеші. Погодка вже така, сніжок ось, як бачите. Значить, лемеші це рідні, я купляв разом з плугом. Тобто, от працювали вони десь 3 роки, 3-4 роки. В рік я наорював десь приблизно 20-25 гектарів. Десь так. 25 гектарів будемо, грубо говоря, казати. Десь менше, десь більше. Суть не в тому. Тобто 25 гектарів будемо вважати. Значить, отак вони ось виглядають, ці леміші. Ось подивіться, так. Так, вроді би ще й гострі. Були наварені сурмайтом. Тобто тут проварка була. І кінець тут був наварений. Але воно вже зносилося, так як я ж кажу, відорав вже 3 сезони чи 4 по 25 гектарів. Це не одеські, це саморобні, там, де я купляв плуга, там хлопці роблять оці саморобні лемеші. Тобто в мене не було надії на них, що вони відпрацюють там буквально хоча б 2 сезони чи сезон. Якісь 30 гектарів відорять, я, ну, не було надії, але вони відорали нормально. Питань немає. Значить, замінюю їх на отакі ось лемеші. Ось одного скинув. Ставлю отакі лемеші. Франк оригінал. Товариші мої користуються такими лемішами. Задоволені. Ну, ціна качество. То есть, вони коштують набагато більше від обичних отаких лемішів. Такий там буде, не знаю, гривень 800 стоїть. А, ну, такий ось 800. А цей, що поставив, 1800. То есть є різниця, да? Значить, такий плуг на текронових полицях, друзі. Чи отвалах, там хтось каже, відвали. Полиці, відвали, одне те саме. Значить, отакі ось докидачі стоять зверху. І міняю, як бачите, отакі ставлю лемеші, друзі. Ось о. Ось о лемеші ці. Значить, ось воно пише, бачите, 3,35. Франк оригінал. Отакі лемешики. Ось наварені, теж сурмайтом тут. І тут проварка, ось йде видно. Така нормальна. Отакі, друзі, лемеші ставлю. Ну, потім подальше.